Ми знаходимося в квартирі по вулиці двадцять третє серпня, вісімнадцятий будинок. Це майже перехрестя проспекту Наукової з двадцять третім серпня, біля метро. Трикімнатна квартира, майже шістдесят метрів квадратних, четвертий поверх з п'яти. Є балкон. Вікна виходять на вулицю двадцять третє серпня. Так, одна кімната прохідна. Так, друга кімната. Тут є кладова невеличка. Ой! І третя кімната. Так. Роздільний санвузол. Є бойлер. Ванна кімната. Ванна ще чугунна. Так. Кухня. Є газова колонка, газова плита. Все, по усім питанням звертайтеся.